Ну, зараз думає Дональд Трамп про те, що робити, що робити з війною Росії проти України. Тому що спочатку ж він подумав про те, можна закінчити нібито і за двадцять чотири доби. Потім зробити один дзвінок, зробити другий дзвінок, потім пуф, і все закінчилося. Але виявляється, ні. Дійсно, у нього зараз всі важелі впливу в руках на, в принципі, весь світ. І недаремно журнал «Time» його визнав людиною року. Бо і таке рішення було ухвалене через його якраз таки політичний, е, політичну вагу у Сполучених Штатах і по цілому світі. У статті, яка вийшла про Дональда Трампа у журналі «Time», присвячена якраз таки його перемозі в номінації «Людина року», він дав декілька заяв з приводу України, особливо про те, що минулого місяця він розкритикував Київ за запуски американських ракет дальнього радіусу дії по території Російської Федерації. Але в той самий час Трамп пообіцяв, що не буде припиняти підтримку нашої держави і планує використати американську допомогу, яка буде продовжуватися, як один із важелів впливу проти Російської Федерації на ймовірних переговорах. Але щодо своєї обіцянки, як я кажу, досягти угоди за двадцять чотири години, новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зазначив журналістам, що виявилося, Близький Схід – це не така вже проблема, її можна легше вирішити, ніж те, що на даний момент відбувається між Росією і Україною. Якби він був президентом Сполучених Штатів раніше, то каже, що російський диктатор Путін буцімто б ніколи не поліз в Україну. І якби ціна на нафту була знижена, Росія начебто б е, не мала економічних міркувань до, не мала б економічних обґрунтувань до вторгнення. Але син, до речі, в той самий час, син Дональда Трампа, який дуже так критично ставиться до того, що відбувається в нашій державі, і дуже критично, іронічно, і навіть дещо саркастично ставиться до президента України Володимира Зеленського, у себе в соціальній мережі опублікував дуже таке оригінальне відео, на якому показана відеообкладинка журналу «Time», і на цій, журна... на цій обкладинці журналу «Time» ви бачите зараз, Дональд Трамп своєю ногою вибиває Володимира Зеленського і з'являється сам на цій обкладинці. А Володимир Зеленський був названий людиною року, на думку журналістів журналу «Таймс» у дві тисячі двадцять другому року. Пройшло два роки, ситуація кардинально е- змінилася. Зі мною на зв'язку Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень е- Пента. Олександр, добрий день вам.
Доброго дня.
Е, Олександре, якась е, фрази про те, що Трамп проти е, ударів далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Але в той самий час він каже, я не припиню підтримувати Україну, тому що це буде важелем впливу на Путіна, тиску на Російську Федерацію. Ну, чи не є це загравання з Кремлем? Бо, в принципі, удари вглиб території Російської Федерації – це теж один із важелів впливу. І тут якраз таки вони навпаки Трампу на руку, мовляв, він би міг сказати е, на ймовірних переговорах, розмовах, тих дзвінках, які він збирається зробити Путіну, мовляв, не я це почав, не я це почав, але якщо ви хочете, аби я припинив удари вглиб вашої території, то будьте люб'язні, ідіть на такі-то, такі-то, такі-то поступки.
Я думаю, приблизно так і буде, але, знаєте, Трамп ще й в першу свою каденцію загравав з диктаторами, і не тільки з Володимиром Путіним, давайте згадаємо Кім Чен Іна. Власне кажучи, зараз він запросив лідера Китаю до себе на інавгурацію, яку той не прийняв. Тобто це стиль Трампа таким чином робити компліменти, загравати з диктаторами. І, вочевидь, що удари вглиб Росії, так, він висказався критично, але перед цим, давайте згадаємо, Блумберг писав, що на зустрічі з Джо Байденом якраз ця тема була погоджена, і Дональд Трамп погодився на те, що Джо Байден дасть таку можливість Україні. Власне кажучи, тут дійсно є е, такий момент, що посилення і санкцій, і е, посилення допомоги зараз воно допомагає і посилює позиції самого Дональда Трампа. Я хочу нагадати, що були запроваджені санкції проти Газпромбанку, які е, серйозно вдарили по позиціям рубля в Росії і взагалі по е, нафтовому експорту, ну і так далі. Власне кажучи, це стилістика е, Дональда Трампа, і вочевидь, що з одного боку він схильний е, загравати з диктаторами, але з іншого боку він схильний і до достатньо жорстких економічних дій. Давайте згадаємо, що за Дональда Трампа саме за нього були запроваджені санкції проти Північного потоку два, бо це був конкурент американському газу на європейському ринку. І тому я би е, порадив дуже серйозно поставитись до погроз Дональда Трампа саме щодо нафти, ціни на нафту і е, обіцянки її обвалити. Власне кажучи, він е, обіцяє зробити певні кроки вже в перші дні, е, зняти обмеження на вибуток, вибуток американської нафти, на е, узгодження е, щодо е, експорту американської нафти, ну і так далі. Власне кажучи, от цей момент, мені здається, теж є важливим. Але
А давайте тепер, Олександре, для наших глядачів конкретно на пальцях пояснимо, скільки зараз коштує барель нафти, скільки може коштувати барель нафти, якщо Трамп зніме обмеження на видобуток, як це вдарить по Росії, умовно кажучи, скільки повинен коштувати барель нафти, аби у Росії не було грошей продовжувати війну, що буде далі з Росією? І чи не стане це ударом по самим Сполученим Штатам?
а, ні, по самим Сполученим Штатам ударом це не стане. А, хоча а, вони обмежують зараз видобуток нафти за Джо Байдена. І а, тут є багато причин, і в тому числі природоохоронні, а, що кліматичні умови, проти яких, до речі, виступає Дональд Трамп. А, зараз ціна на барель нафти, вона коливається періодично між сімдесят п'ять до дев'яноста десь, іноді доходить до ста. Для Росії абсолютно критична ціна – це сорок п'ять доларів за барель. Але тут давайте говорити про те, що Росія видобуває нафту Уралс, марки Уралс. А ми говоримо про марку Brent, Уралс завжди дешевший. Власне кажучи, коли ми от чуємо, що є ціна на нафту, це означає, що на російську нафту вона апріорі буде дешевше. І, власне кажучи, якщо погроза Джо Ба... погроза Дональда Трампа про те, що він е, знизить ціну на нафту до п'ятдесяти доларів за барель, це буде найстрашніша санкція проти Росії. Насправді, вона втратить можливість отримувати гроші від продажу своїх енергоносіїв. Власне кажучи, зараз Росія через втрату, фактичну втрату європейського ринку, бо так, там говорять про те, що відсотково вони то збільшують поставки нафти і газу, то зменшують, але з п'ятдесяти відсотків європейського ринку вони впали до дев'яти. І тут ми маємо розуміти цей момент, що компенсувати цю втрату за рахунок китайського і індійського ринку вони не можуть.
Угу.
І тому от якраз, якщо впаде ціна на нафту, як обіцяє Дональд Трамп, то російський бюджет буде, ну, в дуже поганому стані.
Угу. Добре, тобто ви хочете сказати, що ціна на нафту не опускалася не тому, що постраждає американська економіка і американські нафтовидобувачі, а тільки через екологію?
Не тільки.
А через що?
Давайте згадаємо, що є така організація, як ОПЕК, яка штучно корелює видобуток для того, щоб ціна на нафту не падала.
Так.
Але є такий момент, що в січні має відбуватися нове засідання, яке мало відбутися в грудні, але його перенесли. І за всіма е, даними, що Саудів, Саудівська Аравія перестане дотримуватися цих обмежень, бо насправді є країни, як, наприклад, Росія, які беруть на себе зобов'язання, але насправді не дотримуються цих зобов'язань. І почнеться гонитва якраз видобутку, бо нехай ціна на нафту впаде, але Саудівська Аравія може добувати її стільки, що вона компенсує ці втрати. А от такі країни, як Росія, ні. Це перше. Друге, давайте згадаємо Близький Схід, де були події і в Сирії, і події в Ізраїлі, що штовхало ціну на нафту вгору. <clears throat> І тут
Олександре, давайте я інше питання вам поставлю. Я читав конспірологічну теорію і навіть ще, прости мене, Господи, передбачення Жириновського якогось там року, коли він ще був е, живий і не наближався до зустрічі з труною, про те, що нібито в Катарі є велика кількість газу, і якщо е, Сирію звільнити від режиму Башара Асаду, то через Сирію можна побудувати газопровід до Туреччини, і через Туреччину а, цей газопровід зможе до, доставляти а, газ до Європи, і таким чином Європа буде незалежною від російського газу, і тоді остаточно Росія буде все. Це прав... це правда, чи це такі, знаєте, конспірології е, на, на, на кшталт е, пліток бабусь, які сидять біля під'їзду?
це не конспірологія, це правда. І, власне кажучи, Башар Асад дійсно відмовився від будівництва цього газопроводу. Е, І оскільки там плече достатньо невелике, то вочевидь, що цей газ став, ну, становив би велику конкуренцію для російського. А Туреччина в цьому дуже зацікавлена, бо вона таким чином стає енергетичним хабом. Власне кажучи, тут є ще один важливий момент, що цей газопровід, ця труба, вона не єдиний проєкт.
Так.
Є проєкти з інших країн Перської затоки, в тому числі нафту і газ через Туреччину. І давайте подивимося, що зараз Туреччина, наприклад, ввела війська в Алеппо.
Угу.
Чому? Тому що Туреччині вкрай важливо забезпечити стабільність в Сирії.
Туреччина хоче стати газотранспортним, газотранспортною країною, країною-транзитером і енергетичним хабом всієї, всього європейського континенту, таким чином посилити свої позиції.
Абсолютно.
Олександре, я вам дуже дякую. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента».